Постільна білизна, що перетворює сни на кошмари.
Коли я прокинулася, я відчула те, що у мене дуже боліла голова.
Красная постель красила руки красный цвет, соответственно, голубая постель красила руки голубой цвет.
І дуже електризується, до речі.
Як відшукати якісну постільну білизну і чи завжди вона коштує дорого? 2 роки тому киянин Андрій страждав на безсоння. Довго шукати причину не довелося, зрозумів швидко. Не спить, бо не хоче лягати на постіль, якою застелене ліжко.
На нашому ринку не було лляної постільної білизни, яку ми бачили на закордонних сайтах. Красиву.
Більше того, постільна білизна кошлатилась, а ще линяла.
Вся постільна білизна, вона або з квітами якимись некрасивими, які після третьої стірки линяють, або в полосочки, в зебри, які також линяють.
Білі ж простирадла нагадували хлопцеві готелі, тому він вирішив створити власний комплект зручної та якісної постільної білизни, але й не очікував, до чого це призведе. Разом із друзями Андрій придбав тканину, обрав льон, який має властивості терморегуляції, а ще не шкодить здоров'ю.
Лляна постільна білизна має багато насправді переваг, і однією з них це є те, що вона добре дихає.
І після того, як пошив комплект, випробував його і нарешті виспався.
Першу ніч, коли я прокинувся, я був просто вражений, тому що вона відрізнялася від попередньої моєї постільної білизни. Вона просто ідеальна для мене.
Останні 2 роки і для багатьох українців хлопець відкрив власне виробництво, і тепер його життя – клубки ниток і рулони різнокольорової лляної тканини. Але такі вироби коштують чимало і дозволити їх можуть собі далеко не всі. А комплекти із більш дешевих тканин і доступніші, і вибір великий. Щоправда, якість не завжди влаштовує.
Красная постель красила руки красный цвет, соответственно, голубая постель красила руки голубой цвет. Они были выброшены.
Буває, дивишся в магазині, вона така як ситечко. Два-три прання, і вона стає взагалі непридатною. І дуже електризується, до речі.
Колись ми придбали набір постільної білизни, але у мене почалася на нього алергія. Коли я прокинулася, я відчула те, що у мене дуже боліла голова, видно було червоні плями.
Та невже відрізнити якісну тканину у точці продажу неможливо? Як убезпечити свій сон, здоров'я і гаманець?
І от на всі ці запитання дасть відповідь наш постійний експерт. Дивіться, кого ми запросили.
Доброго.
Виявляється, прибрати в оселі, впорядкувати речі у шафі або накрити на стіл неймовірно просто. Затишно вдома з Тамілою Чехович. Сніданок вихідний.
Отже, Таміла Чехович у нас в гостях. Таміло, доброго ранку.
Доброго ранку, Людочка.
Таміло, от починаємо ось з чого. От приходжу я до магазину. От як мені вибрати якісну постільну білизну?
Так.
З чого треба починати? На що я маю звернути увагу на етикетці? Якщо я зможу на дотик, зможу потримати в руках, якою має вона бути на дотик, якісна білизна, яких кольорів, дуже яскравих, таких як ядовитих, скажу російською.
Так. Зараз тобі все розкажу. Перше, на що треба звернути увагу, це на упаковку. Вона має бути якісна. Краще, щоб це була коробка, тому що неякісна білизна не може продаватися в такій коробці. Тобто, чим краще упаковка, тим краще білизна. По-друге, треба обов'язково звертати увагу на те і на маркування, що написано на самій білизні, на бірочках.
Угу.
Там має бути вказана тканина, як за нею доглядати. І обов'язково на якісній білизні є таке маркування, як щільність нитки. Зараз тобі розкажу, це дуже цікаво.
Угу.
Чим нижча щільність, вона вимірюється на 1 квадратний сантиметр.
Угу.
Чим нижча щільність, от я чула, як дівчата казали, що білизна розлазиться після першого, другого, третього там прасування. Це саме тому, що щільність нитки маленька. Починається вона з 20, позначки 20, якісна вже починається з 60, а сама якісна це 180, 200 і навіть 300, позначка 300 щільність нитки.
Угу.
Тобто менше, ніж 60 не має бути. Наступне, треба її просто понюхати. От подивись, понюхати, пощупати, щоб вона була дуже м'якенька.
Ну, давай, давай. Ну, гарно пахне.
І, ну, це моя випрасована. Ти знаєш, вона має бути дуже натуральною. Чим натуральніший склад, тим краще ви будете просто-напросто спати. Тому не вибирайте таку, знаєш, неякісну і за низьку за ціною. Краще хай буде ціна трішечки вища, але все ж таки тканина має бути натуральною.
Але і вона просто довше прослужить, тому що якщо неякісну постільну білизну купувати, то вона потім і в катишках, так, і дуже швидко розлазиться, електризується, і все, і треба купувати вже нову.
Звичайно. Зношується. Так. І ще треба дуже гарно за нею доглядати.
От ми запитали у дерматолога, от як часто потрібно змінювати постільну білизну. І почули просто шокуючу відповідь. Слухайте і ви.
А в цивилизованных странах, где люди имеют возможность, они меняют белье каждый день. Ну, я могу встречный вопрос задать: как часто вы меняете белье, в котором вы ходите? Почему-то вопрос, что надо поменять нижнее белье раз в день после того, как вы помылись, у нас не возникает. А вопрос, надо ли менять постельное белье, на котором мы проводим ту же треть жизни, возникает. Ну, безусловно, оптимально белье менять как бы каждый день.
Таміла, слухай, ну наскільки це реально в побутовій реальності змінювати щодня постільну білизну?
Я як мама двох діток, я тобі скажу, нереально, ти сама знаєш. Але все ж таки раз на тиждень це моя норма. Коли дітки хворіють, і раз на 2 дні. Коли вони були маленькі, раз на 3 дні. Ну, це норма. Це просто норма. Раз на тиждень це обов'язково.
От скільки, як часто треба змінювати постільну білизну, ми проговорили, теж як обирати так, а як доглядати за нею, давай зараз на прикладі покажемо.
Пішли.
От якими засобами, пральні порошки, кондиціонери, гелі, чим ти радиш користуватися і яка кількість має бути на одне прання?
Ти знаєш, якщо це ручне прання, це одні норми, треба дивитися на маркування.
Угу.
Але я раджу все ж таки використовувати і пральний порошок, і кондиціонер, тільки разом. Тому що після кондиціонеру, мало того, що білизна дуже пахне, дуже приємно пахне, так ще й прасується легше.
Але тоді, напевно, треба багато виполіскувати, щоб не залишалося кондиціонеру і цього прального порошку на постільній білизні.
Ти знаєш, я, наприклад, дуже часто використовую дитячі кондиціонери, які дуже лагідні, і вони, знаєш, вони дуже гарно виполіскуються, навіть якщо ти переш руками.
А от прасувати чи не прасувати? Дуже багато моїх знайомих кажуть, а навіщо прасувати ту білизну? Якщо ніхто і не так не бачить, ну, зім'ята вона і що?
Ти знаєш, ми саме в суботу про це говорили, тому дивіться нас по суботах в сніданку вихідний. А зараз я тобі розкажу, повторю, все прасувати однозначно. Я тобі зараз розкажу, чому. Тому що гаряча пара вбиває 99,9% бактерій, а ще вона вбиває, майже, бачиш, я навіть заклякла, тому що я знаю, що на білизні залишається дуже багато і маленьких якихось шкідників.
Угу.
І саме пара вбиває оце все.
Угу, угу.
А якщо не попрасувати, тільки лише прання недостатньо. Якщо я попрасую, от просто гарячою парою пройдуся, я все просто вб'ю.
Угу. Можна тоді не перейматися за своє здоров'я і дуже гарно, і ніжно лягати в таку попрасовану постіль.
Так. І ще приємніше спати, будеш просто висипатися.
І буквально двома словами, що це ти принесла на завершення?
Ой, Людочка, це ароматичні саше, це такі маленькі мішечки, які наповнюють вже свіжу, відпрасовану, відперену білизну ароматами. Можна вибрати будь-який аромат та спати ще солодше, наприклад, з лавандою чи з якимось ароматом, які подобаються вам.
Щось вибрати заспокійливе для тих, хто дуже нервує і не може спати.
Заспокійливо, так? Так.
Дякую, Таміло.